Вітаю всіх! Мене звати Наталя, і я є учасником оперативної команди Аквакосміка. І з великим задоволенням і вшануванням співпрацюю з Джіно Де Віво. Багато хто знає, що я, як і багато інших, займаюся надзвичайною технікою, завдяки якій отримую повідомлення від своїх вищих аспектів або вищого я через систему, засновану на радіестезії, використовуючи маятник та спеціальні діаграми. Поглибити ці знання я змогла в закритій групі Агора, яку заснувала Оксана з каналу «Мій світ», і за що я їй дуже вдячна. Трохи раніше до невеличкої групи людей надійшла інформація, і таким чином я дізналася про техніку від космічних братів щодо геопатогенних зон, які називаються вузлами Хартмана або вузлами Керрі, або щось подібне, і які можна нейтралізувати в наших домівках і робочих місцях. І це така техніка, де космічні брати виконують цю роботу, але потрібен оператор і його енергозатратність на землі. Для мене це практика співпраці з нашими космічними братами. Ми отримали пояснення, як з ними зв'язатися та як нейтралізувати шкідливі вузли в наших домівках. Уявіть собі радість, ентузіазм та бажання це робити і звільнити життєвий простір від цих вузлів. Я безмежно вдячна нашим братам і особливо Джіно, який відкрив цей чудовий шлях. І я хочу скористатися цією нагодою, щоб подякувати людині, яку звуть Ізабелла Піленга, за те, що вона нам надала усім таку можливість познайомитися з Джіно Де Віво та з цим чудовим проєктом Human Cosmic Project та руху Аквакосміка, звичайно. Отже, нещодавно, зовсім нещодавно я отримала повідомлення про те, що потрібно укомплектувати і доповнити цю техніку, і що її абсолютно необхідно потрібно впроваджувати, щоб служити людству. Що отримується від цієї техніки? Це чудові речі. Я хочу нагадати вам, що цю техніку виконують безпосередньо наші брати з Центрального Сонця. І ми отримуємо її в наших домівках.
Це була для мене вражаюча новина. Я попросила Джіно Девіво підтвердити отриману новину. І Джіно підтвердив це та дав мені кілька порад. Ось тому я рада представити оновлену техніку, адаптовану до сьогодення, яка називається Багатовимірний захист. Це для мене велика честь бути оператором, уповноваженим самими космічними братами. Отже, крім початкової практики нейтралізації вузлів, шкідливих для нашого здоров'я у наших домівках, для нас зараз прийшов ще один великий дар. Це багатовимірний захист, який буде давати користь всьому дому і для нас, і для нашого здоров'я. А саме буде виконана повна енергетична регенерація простору у домівках, енергетичний баланс у цих помешканнях та звільнення від усіх видів впливів на нас, людей, на наших тварин та багато іншого. І тепер, крім того, що ми очищуємося і розвиваємося за допомогою космічних вод, ми можемо жити в безпечному місці, повністю захищені від будь-якого шкідливого впливу. Запропонований метод це працювати онлайн. І, звичайно, має бути енергетичний обмін між користувачем і оператором, який сприяє благополуччю обох. Це також було запропоновано мені. І я хочу оголосити, що частина доходів від цієї роботи буде передана проекту Human Cosmic Project та Aqua Cosmica для підтримки самого проекту. Для тих, хто зацікавлений в отриманні детальнішої інформації про цю космічну техніку, я надам посилання на сторінку Facebook та на групу Telegram в описі до відео, щоб ви могли отримати цю чудову допомогу від космічних братів. Дякую за увагу! Всім миру і процвітання! Намасте!